Серія неділь після свята Пасхи присвячена багатьом уривкам зі Святого Письма, в яких розглядаються особливі теми, важливі для християнського життя після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Неділя після Пасхи називається неділею святого Томи, і розповідається у ній дуже цікавий фрагмент з життя Ісуса Христа і Його учнів, а саме невірство святого Томи. Ісус Христос з'являється учням, всі радіють, але Томи в той час нема. Він повертається назад і йому розповідають, мовляв, Христос воскрес із мертвих. Він каже: не повірю, поки не вкладу свої руки в його рани і в його бік, який був проколений списом. І Христос являється святому апостолу Томі. Він проходить через замкнені двері світлиці, в якій зібралися апостоли, і відкриває Томі найдорожче, що в нього є – своє серце. Він каже: вклади свій палець в моє серце, в мій бік. Подивись, що я воскрес, і не будь більше невіруючим, але стань віруючим. Церква називає цей вчинок святого Томи блаженним невірством. І це блаженне невірство насправді є надзвичайно важливим для християнського життя. Християнин не є легковірний, він пробує переконатися в правдивості інформації, яку йому намагаються донести. І саме тому від початків свого існування церква дбала за шкільництво. Вона створювала школи катехетичні, вона намагалася засновувати університети також. Вона подбала про те, щоб в християнстві існував критичний текст священних писань. Робиться це не для того, щоб перевірити Боже Слово. Робиться це для того, щоб перевірити, чи людське слово добре передає звістку Духа Святого, яку Господь посилає в цей світ.
Тома ж, один з 12, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І ввіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині і каже: «Мир вам». А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни і вклади її у бік мій.
Та й не будь невіруючий, а віруючий. І відказав Тома, мовивши до нього: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували.